Ще була інша тема, коли я сказала, що все, ми закриваємо цей магазин. Тобто, то вже ми. Саша каже, як магазин, а кульки, а то все, а ще товар.
Кульки пропадуть.
У нас же персонал був набраний.
Та, є, то ж, куди?
Продавці, касири.
І ви ризикнули закрити магазин?
Так. Ми ризикнули, тому що якщо ми йдемо в навчання, то то, що говорить вчитель, це, ну, воно повинно виконуватись. Бо то, якщо ти тоді не робиш того, тоді на що ти сюди прийшов вчитися? Ну, це якось тоді було би така незрозуміла суперечність, правильно?
Угу.
Йдемо вчитися, робимо поетапно. Чик, все, йдемо в нове.
Ми з тим всім обладнанням, з тими всіма холодильними вітринами, з всім, з виставленим світлом правильно.
Так. Новюсінький магазинчик.
Та новісінький магазинчик ми віддали в оренду.
Так би зараз мали магазин?
Боже, це... Да.
І по змінах працювала без Наталії. Тиждень вона, тиждень я.
А ти би на базарчик їздив, там купляв, що треба. Да?
Ну так, зараз ситуація у вас кардинально інша.